А це Фламія. Мускатище. Но вона ще повністю не окрашилась. Це перший урожай фламії на моєму винограднику. Ну, красива ягода, вона така от бледна, розова в мене. Вона так. І туди зараз будемо до Дженніфера добавимо. Ну, мускатище тут і така м'ясиста ягода з подхрустом. Ну, супер. Все-таки не за даром за неї, от за цією формою ганяються. Зараз сріжу фламія. Хай лоза визріває, понадобиться. Фламія сьогодні 20 серпня. Так, а вот это Валенсія. Ну, от така вона блідненька. Ну, ягода дуже крупна. Вон такі, дивіться, які гроночки висять. Болваночки. І яка ягода крупна. Вона така ця на вид така ніжна, що боїшся до неї дотронутися. Угу. Желейна консистенція така. Шкурочка трошки крепковата мені попалася. Ну, красавець. Валенсія, да. Товарняк. Срезаем сьогодні. Сьогодні 20 серпня. Красавець, воно, скільки тянеться. Це теж гусєв. Нічого не скажу поганого. Трошки блідноватий, поярче би я окрас. Ну, товарність, ягода крупна, впечатляє, так що буде здравствовать. Сьогодні 20 серпня, Валенсія. Эта форма называется «Шанс». Это голуба. Сладючий, він перевисів. Ну, це в мене в пакетиках, ну просто лень освобождать. Отака вона з розовиночкою. Хрустяща, мускат тут бешеный. Він уже перевисів. Ну, вон там уже бачу, одна ягодка порчена. А тут він не порозовів, ну, отакий от красивий. Шикарна ягода. Ну, вот така, ну, ось смотрите. Ну, не хочу я раскрывать. Вот така вот. Сосковидна, крупна, с розовым таким загарчиком. Ну, супер. Шанс голуба. Він привитий на. Сейчас уже і забув, як той сорт називається. Все, надо добавлять. Шанс стоїть того, щоб його добавлять. І вкус обалденный, і вид товарний. Красота. Шанс голуба. Сьогодні 20 серпня.
Це Монарх. Я не планував його, звісно, сьогодні різати. Не в тому плані, що не планував. Він уже давно виспів. Просто мене ограничили білими количество ящиків. І вже для Монарха просто не хватило тари. Ну, а це просто зрізав Шанс. А другого сорта похожого нема. Приходиться. Ну ладно. В общем, Монарх. Красота. Яка красота. А вкус это божественный. Это вот как кавказцы, когда конфетка. Ай. Монарх сьогодні ріжу туди, сюди горобці вже трошки протоптали дорожку, але не сильно. Я вчора трошки повибирав зверху надклюнуті. Вон десь цвірінькають на дереві сидять уже. Так, Монарх сьогодні зріжу сьогодні, начну різати 20 серпня. Вот така красота. В этом году как никогда Монарх.